В четвер громадські активісти Червонограда та Сокальського району, депутати і священнослужителі перекрили рух на автотрасі Ковель-Червоноград-Жовква в районі шахти Межирічанська. Терпець людям врешті увірвався. І це зовсім не дивно, адже найважливіша для нашого краю дорога через недбалість чиновників перетворилася на певний аналог військового полігону для гусеничної бронетехніки. Звичайний автотранспорт може рухатися цим напрямком лише на першій передачі зі швидкістю орієнтовно 5 км на годину. Якщо б тут організувати перегони між сучасним спорткаром та вправним легкоатлетом, шансів на перемогу у водія автомобіля було б вкрай мало. Звісно, що до настільки катастрофічного стану дорогу довели не за один місяць. На неї систематично не звертали належної уваги орієнтовно із 2010 року. Тривати так далі не може, вирішили громадські активісти. Адже якщо ділянку від Соснівського перехрестя до Червонограда не відремонтують цього літа, наше місто перетвориться на резервацію. Тому впродовж цілого дня люди дозволяли проїхати лише спецтранспорту та автобусам, які везли на роботу шахтарів. Як повідомили учасники Червоноградської самооборони, орієнтовно о 8 годині вечора до протестувальників приїхав заступник голови Львівської облдержадміністрації. Чиновник пообіцяв, що вже наступного дня на цій ділянці траси будуть розпочаті підготовчі роботи. Активісти ж в свою чергу наголосили, що в разі невиконання обіцянки перекриють дорогу знов.